2 серпня 1940 року до складу України увійшли Північна Буковина та частина Бессарабії. Рішення ухвалила Верховна Рада СРСР після того, як радянські війська окупували ці території Румунії. Румунія й сама анексувала ці території наприкінці Першої світової. Бессарабію прихопила зі складу Російської імперії, Буковину в Австро-Угорщини. Радянська Росія та СРСР анексію Бессарабії ніколи не визнавали, хоча ніякими споконвічно російськими ці землі, звісно, не були. Напередодні Другої світової румуни почали шукати захисту одночасно в Британії, Франції та нацистів, але долю Бессарабії вирішили ще влітку 39-го, коли СРСР і Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Таємний протокол визначив Бессарабію як радянську сферу впливу. При цьому Північну Буковину СРСР ніхто не обіцяв. Восени 39-го росіяни та німці розділили Польщу. У червні 40-го капітулювала Франція. У Румунії не лишилося надій на допомогу від французів і британців. А вже за кілька днів Радянський Союз висунув ультиматум. Ради вимагали віддати Північну Буковину та Бессарабію. Німеччина не була налаштована рятувати ці території для румунів. Тож король Кароль II капітулював. Протягом 6 днів радянські війська без супротиву окупували території, де проживало близько 4 мільйонів людей. Меншу частину включили до складу Української РСР, а з більшою утворили Молдавську РСР.